Вітаю, друзі, 22 червня. Неочікуваний візит спецпредставника президента США Дональда Трампа Кіта Келлога до Білорусі. Його причини, наслідки, як це вплине для України, це тема дня і обговориться всіма і вся. Ми також розберемо цей візит, тим паче, що 2 дні тому, перебуваючи в Вільнюсі, в рамках роботи Української Всесвітньої асамблеї я бачив команду Кіта Келлога, його помічників, ну і розумію мету, ціль цього візиту. Отже, вчора Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, зустрівся з президентом Білорусі Олександром Григоровичем Лукашенком. 6 годин тривала розмова. Протягом цих 6 годин було обговорено і прийнято рішення по ряду дуже серйозних питань. Як жест доброї волі Олександр Лукашенко звільнив 14 політв'язнів з своїх в'язниць, в тому числі чоловіка свого найбільшого опонента Світлани Тихановської, відомого блогера Тихановського. Все це було зроблено не тому, що Лукашенко полюбив чи закохався в Трампа. Ні. Все прагматичніше, все набагато цікавіше. І все це пов'язане в тому числі і з Україною. Лукашенко в інтересах Білорусі намагається перетворити свою країну в майданчик. Майданчик міжнародних перемовин, які були б цікаві і Трампу, і Путіну, і Сі Цзіньпіню, Китаю. Не зраджуючи свої стосунки з Путіним, Сі Цзіньпінем, Лукашенко намагається перетворити свою країну і, власне, самого себе в такий місточок між Заходом і Сходом. Ну і, звичайно, Україна. Україна, війна в Україні були темою зустрічі Кіта Келлога.
із Лукашенком і займали дуже велику частину їхньої розмови. Ми так розуміємо, по команді, по помічникам, які були, власне, на цій зустрічі разом з Келлогом, які його супроводжували, яких ми бачили в Вільнюсі. Так от, ситуація наступна. Перше, не виключено, що найближчим часом Зеленський отримає прохання з США щодо звільнення ряду політв'язнів в Україні. Перш за все, звичайно, мова про Олександра Шевченка, народного депутата України, який є і має стосунки з Лукашенком, знайомі і так далі, і так далі. Не виключено, що крім нього там буде ще десь до 10-15 політв'язнів, які відмовляються йти на обмін в Російську Федерацію, але готові будуть, щоб їх звільнили в Білорусь, звідки зможуть виїхати куди забажають, в Європу, в інші країни, або залишитись в Білорусі. Серед цих в'язнів можуть бути священники УПЦ, люди старшого віку, люди, пов'язані з політикою, і ті, хто не вчиняли там насильницькі якісь дії, якісь злочини і тому подібне. Можливо, серед них буде пані Бережна, можливо, буде навіть Олександр Дубінський. Якщо Зеленський не впреться, то це може бути якби отакий от крок. Це раз. Друге. Не виключено, що переговорний майданчик з Стамбула будуть переносити в Білорусь. Тобто Лукашенко буде переговорником. Саме через це можливі звільнення, про які я щойно вам розповів. І переговорний майданчик повернення, дивіться, ви ж пам'ятаєте, як все було. Був Мінськ, потім після широкомасштабного вторгнення знову була Білорусь, Гомель, потім Стамбул. Зараз Стамбул і, схоже, знову може бути Білорусь. І це влаштовує в тому числі Трампа. При всіх моментах і взаємостосунках Лукашенка з Зеленським, тому що Лукашенко його прямо назвав гнидою, Діалог між ними можливий. Вони спілкувались раніше, б. Зеленський дуже й дуже хотів бути схожим на Олександра Лукашенка, він просто ледь не копіював його. І Лукашенко знаходиться на прямому контакті з Путіним. Плюс до того, для Путіна Білорусь зрозуміла. Для Сі Цзіньпіня, для Китаю Білорусь зрозуміла. Тобто це може бути майданчик перемовин трьох світових лідерів, трьох світових держав, гегемонів, трьох імперій. От Білорусь може бути цим майданчиком. І на цьому майданчику може бути вирішена доля України. Чи піде на це Зеленський? Навряд чи. Чи сподобається це глобалістам європейським? Навряд чи. Але і глобалістів, і Зеленського до цього будуть штовхати. І Трамп, і Сі Цзіньпін, і навіть Путін. Принаймні так бачать зараз розвиток подій американці. Більше того, якщо у випадку Зеленський все-таки піде в повну зарубу, буде посилати всіх і вся, то трансфер влади через парламент і незахоплення Києва там, чи цей гарантом може виступити Лукашенко. Лукашенко хотів би бачити лояльну до Білорусі і до Росії Україну, але яка водночас буде, так як і він намагається зараз це робити, <clears throat> таким мостиком між Сходом і Заходом. Чи скористаються цим шансом українці, які зараз практично вже розкладують пасьянс американці з росіянами і китайцями на білоруському столі, покаже час. Ми ж вас продовжимо інформувати і робити висновки разом з вами. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.